Ексклюзивна знижка лише для підписників із YouTube. Показую по планктону спочатку, потім підемо до макухи і пелеца. Значить, дивіться, планктон. Сюди не відноситься фанатік, сюди відноситься лише корона. Корона і ось такий бум. Завелися жучки, завелася міль, тому він втрачає ось свій товарний вигляд. По факту йому нічого немає, він непоганий, на ньому так само успішно можна рибачити, але можуть бути ось такі, от бачите, як тут заплетені частинки. Буде ціна на цей планктон 35 гривень. Кількість не дуже велика, але тут трішки є і ось на полиці трішки є. Такий от вигляд може мати, може ось такий вигляд мати. Можуть бути десь отвори, ось, наприклад, як тут поїв жук, такі жучки дрібненькі. Але переважно він не так поїдений, як просто заплетений ось цим павутинням. Далі, після планктону йдемо до макухи. Макуха буде, значить, планктон по 35, макуха буде по 30. По 30 гривень тут є у нас три упаковочки ванілі від Корона. Є одна упаковочка Натурал від Корона. Далі конопля, дві упаковки фішка. Тут у нас натурал одна упаковка, два горохи і часник 4 упаковочки. Це все буде по 30 гривень. Далі рухаємося до пельчика. Пелець, весь, що покажу, 30 гривень упаковка. Упаковки кілограмові. Бича кров 2 мм, спеції 2 мм, мотиль 5 мм, часник 3 мм. Далі часник 5 мм, спеції 2 мм, бича кров вже була. Ось такий асортимент. Ось це допродаємо. І те, що тут на вітрині, значить, аналогічно, як і по планктону, можуть бути там міль, можуть бути жучки. Тому потрібно все його спродати, щоб я міг провести тут дезінфекцію повну. Ще є ось такий, наприклад, мікс. Тут пелець, плюс миші прогризли пакет з Real Fish. Тут і трошки кілька бубок своїх лишили, какашок. Ось такий ось мікс, кіло 440 гривень. Один пакет. І за 15 гривень 460 грам. Це просто порвався пакет чесникового пельчика. Далі, що ще є по знижці? Є один метод мікс від Bounty. Буде ціна замість 280 по оцінці 190 ціна. Тут потік ліквід. Ось. А так, по факту, воно все нормальне.
Ось такі акції. Ага, про пряник не сказав. 10 гривень. Просто аби його збути, щоб не викидати. 250 грам — це відходи від виробництва печива. 250 грам ось такого, 10 гривень. Ось це залишки. Чекаю на ваші замовлення на Вайбер і Телеграм. Закріплю в описі номер, за яким буде даний Вайбер і Телеграм. Всім дякую, гарного вечора.